14 жовтня 2017 року на свято Покрова Божої Матері архієпископ Сумський і Охтирський Євлогій у співслужінні духовенства кафедрального центру очолив Божественну літургію на місці зруйнованого Покровського храму у сквері на Покровській площі. Кілька тисяч сумчан прийшли на святкове богослужіння та приєднались до спільних молитв за мир в Україні, що були піднесені під час богослужіння. Виконком Сумської міської ради намагався у незаконний спосіб заборонити проведення цього традиційного богослужіння. Лунали погрози на адресу духовенства і віруючих з боку радикально налаштованих громадян. Були проведені попередні заходи щодо уникнення напруження та протистояння. Для охорони правопорядку та запобігання протизаконних дій була задіяна значна кількість правоохоронців. Але, незважаючи на це, у безпосередній близькості від місця богослужіння розташувалась невелика група осіб, які через гучномовці почали транслювати музику, заважаючи віруючим молитися. Провокація тривала протягом усього богослужіння та викликала занепокоєння та обурення сумчан. Архієпископ Євлогій закликав посилити молитву за тих людей, а також за представників влади, що знехтували проханням православних сумчан та не створили належних умов для проведення святкового богослужіння.
Яко сие свет очищает тело твое, и сияет слава очищает твоя. Радуйся, невесто небесная, благоуханный свете, пречистейшего детства, радуйся, невесто небесная, славнейшая Серафим и Херувим, честнейшая.